Якщо нас дивляться підлітки чи їхні батьки, зараз буде інформація для вас. Ми чекаємо в студію директорку благодійного фонду «Благомай» Кіру Сиротенко.
Розпитаємо Кіру про два унікальні проєкти фонду, що створені саме для підлітків.
Так.
Перший – освітній для дівчат, а другий – це безпечний простір, де можна вчитися, спілкуватися і де допоможуть обрати майбутню професію.
Я пішов зустрічати.
Давай.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Будь ласка, проходьте до нас. Ви наче сонечко
Доброго ранку.
Добрий ранок.
зранку.
Дякую, що завітали. Прошу.
Дякую.
В цьому жакеті. Вообще.
Доброго ранку.
Добрий ранок, дякую.
Отож, Кіро, давайте для початку поговоримо про ваші два проєкти, щоб ви нам так їх окреслили. Про що один, а про що інший.
Угу. Добре. Проєкт Girl Power Ukraine – це проєкт для дівчат із соціальних категорій, дівчат із сімей в складних життєвих обставинах, дівчат із дитячих будинків України. І зараз під час війни також дівчат з сімей В П О соціальних категорій та тих, які постраждали від війни в Україні. От.
А другий?
Так. <laughs> Другий проєкт «Благомай Hub». Це, цей проєкт ми запустили в серпні дві тисячі двадцять третього року. Ми відкрили перший безпечний освітній простір для підлітків також соціальних категорій, де вони завжди можуть знайти підтримку, допомогу різнопланову, а також навчання, яке, ну, через їх умови, там, якісь там матеріальні можливості, сімейні якісь обставини, які вони не можуть отримати такі умови для навчання.
Добре, давайте почнемо з першого.
Давайте зараз про дівчат. Да. Так.
А як дівчата, надто ті, котрі перебувають у дитбудинках, можуть дізнатися про цей проєкт і як потрапити до нього?
Угу. Проект Girl Power Ukraine ми реалізовуємо з дві тисячі двадцятого року. В рамках е, цього проєкту вже більше дванадцяти тисяч дівчат прийняло участь.
Ого.
Так, ми провели вже шістдесят сім освітніх модулів, освітніх потоків, тобто шістдесят сім потоків дівчат пройшли навчання офлайн в різних містах України, в різних областях України. І ми інформуємо наші підопічні дитячі будинки, також співпрацюємо з соціальними службами, з іншими громадськими організаціями по регіонах, які вже мають доступ до е, тих категорій підлітків, які саме є нашою цільовою аудиторією.
Угу. Угу.
Кіро, офлайн, правильно?
Так, так,
Тобто це прямий контакт.
Mm.
так.
Яким чином він відбувається? Ви в різних регіонах орендуєте приміщення чи навпаки ваші спеціалісти приходять до дівчаток, якщо вони там з дитбудинків або, ну, як це відбувається, розкажіть.
Е, Е, В регіонах ми співпрацюємо із партнерськими організаціями, тобто ми оголошуємо тендер, і організації, які вже по регіонах займаються різними освітніми проектами, подаються до нас на конкурс, і ми обираємо най, ну, на наш погляд, да, нашої команди, наших експертів, найпотужніші організації, які зможуть реалізувати наш проєкт за тими стандартами і тою методологією, яку ми розробили. От, і е, вони мають або свої приміщення, або в рамках проєкту ми фінансуємо, і вони можуть орендувати приміщення, або у нас були проєкти, наприклад, в Луганській області до початку масштабно-, повномасштабного вторгнення, де приїжджали прямо в дитячі будинки і інтернати, і там проводили цей проєкт.
А це вони як м- як майстер-клас проходить, чи це кілька уроків?
В рамках однієї навчальної групи, тобто кожна група дівчат, проходить дванадцять модулів на різні тематики. Це жіноче здоров'я, протидія гендерно зумовленому насильству, це можливості для, для дівчат в освіті, в кар'єрі, ну і різні тематики, якими ми підсилюємо софт-скіли. Ми запрошуємо ще і спікерів на тематику мистецтва, або, наприклад, жінок із бізнесу, які можуть розповісти про свій шлях, як вони в кар'єрі, що вони робили, да, для того, щоб просуватися в кар'єрі, де навчалися, як багато вони для цього працювали.
Угу.
Ну, тобто, щоб змотивувати дівчат і розвинути їх з різних сторін.
Так, давайте тепер про другий проєкт.
Класно.
Ви його називаєте безпечним простором для підлітків.
Безпечним освітнім простором. Так.
Освітнім простором для підлітків. Вибачайте, будь ласка.
Тобто туди ходять і хлопчики, і дівчатка?
Так.
Угу.
Де він, е, так, фізично розташований?
Фізично він розташований на метро Олімпійський, в бізнес-центрі Олімпійський. От. Чому ми обирали цю локацію? Ми дуже довго шукали локацію, яка би підходила, ну, звичайно, під там, ті розміри, які нам потрібні були, а основне, щоб поряд було безпечне бомбосховище, ну, під час якихось повітряних тривог, тобто діти можуть, навіть не виходячи на вулицю, через торгівельний центр швидко спуститися в
Це зручно центр. Мгм.
Метро.
станцію метро. Да. Тому простір безпечний. От. Щодо освіти, то дійсно підлітки дуже, дуже мотивовані, завзяті і приходять навчатися у нас на ай ті-курсах, на курсах іноземної мови, підготовка до ен ем те, ораторське мистецтво, театральне мистецтво, спортивні заняття.
Це все безкоштовно?
Це все для наших учасників безкоштовно.
А скільки дітей може відвідувати ваші курси?
А, у нас наразі зараз, якщо я не помиляюсь про останні цифри, вже більше трьох тисяч дітей відвідало наші освітні заняття.
І якого віку?
Вони проходять у нас Здеб-, е, здебільшого, е, в другій половині дня, а в канікули зранку і до вечора, до дев'ятої, на півдесяту десь.
Тобто це як табір діє, так чи ні?
Ну, воно не як табір, тобто діти записуються на конкретний курс, ну, наприклад, на, якщо на іноземну мову.
Ага.
І у нас є декілька груп одразу паралельно, які навчаються іноземній мові. А інші записуються, наприклад, на ай ті. Хтось, е, у нас є також індивідуальні консультації психологів, і групові консультації, і заняття з психотерапевтом, арт-терапія, різне, е, ну, різного роду психологічна допомога.
Круто.
А з якого віку дітки можуть ходити до вас?
Від тринадцяти років.
А
А, тобто їх обов'язково мають супроводжувати батьки чи
Ну, якщо їм тринадцять років, то часто їх може хтось супроводжувати. Але зазвичай вже в чотирнадцять-п'ятнадцять років підлітки самі приходять на свої заняття.
скажіть, а дитина має прийти з якимось конкретним запитом, чи можна прийти просто так, там, потусити, познайомитись з кимось?
Та, це найприкольніше, що підлітки приходять в наш простір просто для того, щоб там побути. У них є доступ до комп'ютерів, вони проходять, вчать уроки просто, е, у нас в просторі, спілкуються.
Круто. Вчать уроки?
Так.
Що ви таке кажете?
Чесно, чесно, вчать уроки, спілкуються. Ну так, вони прийшли, повчилися разом, знаходять друзів в нашому просторі. У нас є дівчата, які переселенці, і вон, перес-, переселенки, і вони, е, ну, не могли знайти друзів, коли опинилися в Києві.
Угу.
А саме в нашому просторі вони з-, ну, з-, знайшли там одна одну, да, там почали товаришувати хлопці.
Угу.
Ну, дуже цікаво, е, спостерігати за підлітками.
Скільки в середньому одночасно, одночасно може перебувати дітей там?
Простір розрахований на п'ятдесят дітей одночасно.
М.
От. І у нас одночасно можуть проходити три ч-, і навіть, ну, три точно різних, е, навчальних, е, напрямки.
кілька?
І ще у нас є кімната відпочинку, де ще можуть знаходитися підлітки і грати в настільний футбол, і ще там спілкуватись.
А які фахівці у вас працюють?
Е, ми співпрацюємо із, е, компаніями, які займаються професійно багато років освітою. Тобто, наприклад, е, курс освітній по ай ті і по веб-програмуванню ми співпрацюємо з компанією GoITeens. Так само там по іноземній мові, по підготовці до ЗНО, е, психологи у нас співпрацюють, арт-терапевти, е, е, викладачі театрального мистецтва, якось.
О, прекрасно. Це все професіонали, я так розумію, так?
Е, так, звичайно, звичайно.
Е, тоді таке ще питання. Як діти можуть записатися до вас?
А, будь-яким зручним способом.
Які правила відвідування хабу вашого?
Е, так, відвідування хабу. Ну, пріоритетно, якщо це якийсь постійний курс, е, довготривалий, то, звичайно, е, місця отримують діти з соціальними категоріями, а взагалі просто приходити на майстер-класи, на якісь там, е, такі, на таке навчання будь-яка дитина може прийти. Щоб записатися, вони мають або, е, в Телеграм, або на сайті заявку оформити, або в Інстаграм, ну, тобто будь-якими зручними способами. І, звичайно, вони, е, Коли приходять, дивляться, у нас на сайті, е, хабу можна подивитись всі розклад, всі можливі заняття, які проху-, приходять.
Там розклад.
Вони все це дивляться, обирають для себе, що їм цікаво, і подають заявки. Але є черга на деякі курси навіть.
А, а чого там не можна робити?
Ага, ага.
Ну, точно треба <laughs> вести себе добре, вічливо, не ображати точно, е, однолітків, да, там своїх, ем, колег, скажімо
Ввічливо, так?
Якщо хтось бачить, що дитина ображає, приходить security.
так. Е, хто приходить?
Security.
Це хто?
<laughs> Це хто?
Security.
А,
А,
І
господи,
security.
виводить.
боже, Кость.
Да, у нас, е, адміністратори хлопці, то вони, е, порядок там тримають.
Супер.
А скажіть, звідки ви перейняли такий досвід? Ви самі створили, чи це ви перейняли від західних партнерів?
А ми, е, ми робили дослідження, е, світу, ну, світового ринку, які проекти актуальні, що, е, відбувається в світі, і, м, потребу зчитували від наших підопічних дітей, тому що ми ж працюємо з ними більше дванадцяти років. І ми зрозуміли, що це дуже актуально, дуже зараз на часі такі проєкти, і ми плануємо, е, відкривати їх і в інших містах України, тому що попит дуже великий <laughs> на такі простори.
Круто. Ви молодці просто величезні.
Дякую.
Кіра, ну ми дуже дякуємо вам за розмову і, звичайно, за те, що ви робите таку корисну справу для українських підлітків.
О, Господи, дякую! <laughs> Дуже неочікувано і приємно.
У нашій студії була директорка благодійного фонду «Благомай» Кіра Сиротенко.